Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Ми з вами творимо красу, чергову красу, в'яжемо ангелочка. В попередніх двох частинах ми з вами зв'язали голівоньку і зв'язали верхню частину. Ось так зараз має у вас виглядати ваша робота. Тобто в кінці попередньої частини я вам показала, да, невеличкий шматочок, і ви мали дов'язати до кінця, щоб вийшло ось таке. Так, ну, я думаю, ви розумієте, що це все потім виглядатиме ось так. І зараз ми переходимо до вив'язування нижньої частини. Так, зараз ми робимо наступні кроки. Так, з'єдналися ви, да, у перший стовпчичок. Це у нас не стовпчик, а повітряні. Зараз підіймаємось на одну повітряну. І тепер у вершинку кожного стовпчика з накидом ми пров'язуємо по одному стовпчику без накида. Такий собі поясочок сформуємо. Нам просто зараз треба оформити повний периметр спіднички, скажімо так. Тобто ми пров'язали 6 стовпчиків без накиду. І тепер набираємо 6 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, тепер ми складаємо нашу роботу, да, вдвоє, можна сказати. І йдемо до наступних стовпчиків. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я зробила, да? Так, і тепер в'яжу тут 6 стовпчиків без накиду. Так, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Знов 6 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Так, тобто ми сформували, да, таким чином основу нашої спіднички. Так, ви бачите, що зараз в нас таке вузьке кільце, але ж ми його будемо розширювати, да, по мірі спускання донизу. Я вам показувала на початку відео ангелочка, да, як він виглядав. Ось зараз ми будемо в'язати таким чином, щоб це все виходило симетрично, і я вам говорила, що в'язала я під блокування на основі конуса від бобінної пряжі. Да? Якщо у вас щось інше для блокування, ви зараз можете, тобто, якось варіювати те, що я буду показувати, щоб вам було зручно потім блокувати на вашій основі. Да?
Ну, але, в принципі, початок буде однаковий. Так, зараз знову ж таки перфекціоністи будуть сердитися. Ну, що поробиш? Так, ми зараз стоїмо над першим стовпчиком і набираємо 3 повітряні. Так, і ще плюс одна повітряна для арки. І сюди ж, звідки ми вийшли, да, тобто в цей самий стовпчичок пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Тобто у нас ось так вийшло. Робимо накид. І тепер дивіться, ми йдемо у проміжок між стовпчиками. Тобто у нас 6 стовпчиків, і ми між третім і четвертим стовпчиком пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна і стовпчик з накидом. Так, знову робимо накид. І тепер йдемо знову до останнього стовпчика. В'яжемо стовпчик з накидом, повітряна і стовпчик з накидом. Так, переходимо тепер до ось цієї нашої арки шести повітряних. Нам сюди потрібно зв'язати все те ж саме, тобто ось ці три галочки, і розміщуємо їх просто без прив'язки до якихось конкретних повітряних, тобто просто в'яжемо стовпчик з накидом повітряна, відразу ж під цю арку, да, так само стовпчик з накидом повітряна, стовпчик з накидом, і ще раз стовпчик з накидом, повітряна і стовпчик з накидом. І все. Потім воно все розсунеться і стане на свої місця. Так, повертаю тепер передом чи спинкою, чи хто у нас там, і в'яжемо у перший стовпчик. Да, в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик, ой, з накидом затягла дуже. Так, тепер знову між стовпчиками в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом. Так, і в останній стовпчичок знов те саме. Стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом. Так, і тепер ще три такі ж самі галочки під арку з шести повітряних.
Так, і з'єднуємося у вершиночку першого стовпчика, не першого стовпчика, да, а третю повітряну петлю, та, що була на початку. Так, і дивіться, що у нас вже вийшло. Ось так. Так, і що я вам хочу сказати? Що таким чином вам треба пров'язати ще 3 ряди, ще 2 ряди. Ну, це по моєму шаблону, да, чи як сказати, по моїй основі. Тобто я зараз ось піднімуся ще на 3 повітряні, плюс одна для арки. І під цю арочку зв'яжу ще один стовпчик. Да? Тепер стовпчик з накидом повітряна у наступну арку. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що в кожну галочку ми в'яжемо ще одну галочку. І таких у нас має бути 3 ряди. Тобто зараз я вас залишаю, і ви дов'язуєте ці 3 ряди самостійно. Поки далеко не відбігла, почала в'язати бочок. Я думаю, ви тут розберетеся, да? Перші два стовпчики, арочка з однієї повітряної, сюди ж в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом. Далі знову у нас два стовпчики, між ними повітряна. Сюди також стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом. І знову останні два стовпчики, між ними також стовпчик з накидом, повітряна і стовпчик з накидом. Ось так. Так, тепер все. Тікаю від вас, дов'язуйте самостійно. Так, я до вас повернулася. У мене є 3 ряди, як я й говорила. Там. <clears throat> Так, 3 ряди просто галочками по одному стовпчику, між якими одна повітряна. Тепер показую наступний рядочок, і їх однакових таких рядочків <clears throat> у нас буде 4. Так, там, де ми зупинилися, з'єдналися, да, це над стовпчиками наші галочки. Ви зрозуміли, над ось цими, да, над спинкою чи над передом. Переходимо під арочку і зараз набираємо петлі підйому. Я тут 2 наберу, бо 3 забагато мені буде. І в'яжу сюди відразу без повітряної, да, відразу в'яжу ще один стовпчик з накидом. Тепер повітряна і ще 2 стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер в наступну галочку я пров'яжу стовпчик, повітряна, стовпчик. У наступну галочку у мене знову 2 стовпчики, повітряна і 2 стовпчики. Далі знову один стовпчик, одна повітряна, один стовпчик. Тобто, ви, думаю, зрозуміли, да? Що через один ми будемо змінювати кількість стовпчиків у галочки. І так тепер в'яжете по колу, і потім ще 3 ряди, тобто всього 4 ряди у вас має бути виконано ось таким чином. Так, я до вас повернулася і показую, що в мене є ще 4 ряди, у яких вже по 2 стовпчики, да, і між ними йдуть ті самі рядочки по одному. Тобто за допомогою ось таких маніпуляцій я розширюю потихеньку нашу спідничку. Скажу вам, що для мене потрібне було ось таке поступове розширення. Да? Ну, я думаю, воно вам, в принципі, теж потрібне, тому що, ну, якщо ви блокуєте на чомусь схожому, <laughs> як у мене, да, то різке розширення не потрібне. Різке розширення я робила тоді, коли блокувала на основі, де дзвіночки в мене блокувались, да, то там треба було по-іншому трошки гратися. Тут же все поступово. І зараз ми будемо знову робити поступове, скажімо так, розширення, да, не стрімке. Я його вирішила зробити за допомогою трьох стовпчиків уже на основі ось цих двох, да, я буду вже в'язати три. Тобто набираю дві повітряні і в'яжу ще два стовпчики з одним накидом, повітряна і ще три стовпчики з одним накидом. Так, ой, повітряних тут немає. Далі галочка, звичайно, стовпчик, повітряна, стовпчик. І тут в'яжу знову ж таки три стовпчики з одним накидом, повітряна і три стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі знову стовпчик, повітряна, стовпчик. Так, і таких рядів ви в'яжете також 4.
Так, 4 ряди, продовжуйте і повертайтеся, як будуть готові. Так, я до вас повертаюся з ось таким результатом. Тобто у нас було 3 рядочки по одному стовпчику, да? І ці одні стовпчики в нас ланцюжочком тягнуться протягом усієї спіднички. Але потім у нас ще є 4 ряди по 2 стовпчики і ще 4 ряди по 3 стовпчики. Я їх завершила. Так, тепер нас чекають наступні 4 ряди. І в цих 4 рядах змінюватиметься вже не кількість стовпчиків, а кількість повітряних. Так, це я переходжу під арку. І в'яжу знову 2 повітряні, 2 стовпчики, одна повітряна, 3 стовпчики. Так, і тепер в цьому рядочку у нас між ось цими нашими рядочками, <laughs> колоночками, да, будуть повітряні. Тобто пров'язала повітряна, стовпчик повітряна, стовпчик, повітряна. Знов 3 стовпчики, повітряна. Так, 1, 2, 3. І знов повітряна, стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна. І знову 3 стовпчики. Я думаю, ви зрозуміли. Таким чином у нас в'яжеться ще 4 ряди. Дов'язуйте і повертайтеся, покажу, що робити далі. Так, до речі, можливо, комусь і цього буде достатньо, да? Ну, я маю на увазі, що ви не хочете вищого ангелочка, то можете тут зупинятися, в принципі, якщо вам цього досить. Внизу буде ще краса <laughs> додаватися. Тож, якщо хочете, ви можете, в принципі, пропустити ці 4 ряди, якщо вам хочеться, да? Можете переходити відразу туди. Ну, дивіться, одним словом. Так, повертаюся до вас з ось таким виконаним проміжком роботи. Так, я додала ще 4 рядочки.
Коли у мене по 3 стовпчики, да, але між ними ще ж йдуть по повітряній петлі. Тобто у нас були 4 без повітряних ось тут, а тепер 4 з повітряними. Так, і тепер у нас вже фінальні акорди. Починаємо рядочок, який у нас буде 1. Тут ми зв'яжемо на початку 2 повітряні, да, ну, я думаю, ви ж розумієте, що ми перейшли під арку. 2 повітряні і 4 стовпчики нам всього потрібно, тобто 2 повітряні і 3 стовпчики з одним накидом. Далі я набираю 2 повітряні і під цю ж арку ще 4 стовпчики. 1, 2, 3 і 4. Ось так. Повітряна. В галочку ось цю в'яжу так само стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна. І тут знову в'яжу так само, як на початку ряду, да? Тобто 4 стовпчики з одним накидом, повітряна одна, повітряна друга і ще 4 стовпчики. Так, одна повітряна, галочка, тобто стовпчик, повітряна, стовпчик, ну і так далі. Продовжуйте до кінця рядочка, ще раз наголошую, що цей рядочок один, більш не потрібно. І повертаєтесь до мене. Ну, в принципі, якщо ви хочете збільшити висоту вашого виробу, вже заговорюсь, значить, робите скільки вам захочеться. Але в мене це вже майже фінал, да? Тобто, хто в'яже так само, як я, один рядочок і повертаєтесь. Так, пров'язала я рядочок, там, де в мене по 4 стовпчики. І зараз буду в'язати передостанній ряд. Для цього, знову ж таки, переходжу під арочку, цього разу вже з двох повітряних. І буду робити майже, не майже, а те саме, що ось на крильцях робили, да, чи на ручках. Тобто я сюди зараз пров'язую дві повітряні підйому і ще 7 стовпчиків з одним накидом, щоб було всього 8. Так, 4, 5, 6, 7 і 8. Ось так. Тепер 3 повітряні. І я приєднуюся до однієї повітряної, да, до нашої галочки, ось цієї, одним стовпчиком без накиду. Знов 3 повітряні. І йду до наступної арочки з двох повітряних між стовпчиками і пров'язую сюди 8 повітряних. Так, у мене несподівано вимкнулася камера, ну як несподівано. Розсердилась на мене, що немає пам'яті, немає куди її запихати, все, що я знімаю. І сподіваюся, що там все збереглося, <laughs> все, що я говорила. Тобто наш останній ряд, який ми пров'язали, дорівнював передостанньому ряду на ручках. Да? 8 стовпчиків, <clears throat> 4 повітряні, стовпчик без накиду, 4 повітряні і знову 8 стовпчиків. Тобто нічого абсолютно нового. І що? Вітаю вас з останнім рядочком. Піднімаємося відразу над стовпчиком, де ми з'єдналися, да, на 2 повітряні, хай буде на 3, мабуть, і ще 4 повітряні, з яких робимо піко. Так, і тепер, ви знаєте, да, ще треба 3 стовпчики, стовпчик піко. Так, 1, 2, 3, 4. Знову стовпчик піко. Так, і ще раз стовпчик і піко. Так, тепер повітряна. І йдемо далі. Знову в'яжемо стовпчик, піко. Знову стовпчик, піко. Так, стовпчик, піко, стоп, ой, не туди, стовпчик і піко.
Так, є. Так, ну і далі в нас так само, як на ручках було, 4 повітряні. З'єднуємося із стовпчиком без накиду попереднього ряду. Знов 4 повітряні. І переходимо до в'язання стовпчиків і піко. Так, ну ось таким чином ви закінчите роботу. І що, буду вас вітати із завершенням основної частини. Сподіваюся, у вас все вийшло. Я говорила, да, нічого складного. Для мене найскладніше, наскільки складніше, як наймарудніша, да, робота над голівкою. Тому <laughs> що не дуже я таке люблю. Так, і далі ми з вами зв'яжемо ще німб зараз, і потім вже можна вважати, що все закінчено. Так, я беру з іншого моточка залишки, щоб вже скоріше завершити зйомки, бо вже таки засиділася над цим ангелом. Що я зараз роблю? Мені зараз треба набрати 20 повітряних. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, з цього всього я роблю кільце. Так, і обв'язую тепер це кільце стовпчиками з одним накидом. Спочатку піднімаюсь на 3 повітряні і починаю обв'язувати. Роблю їх максимально однієї висоти, одного розміру. Так. Так, скільки штук, я вам точно не скажу. <laughs> Тобто ми ж так щільненько, щільненько обв'язуємо це все діло. Треба було починати рахувати, бачите, я не порахувала. Має бути рівненько і щільненько, тому що це у нас німб, да? Він має бути гарним. Так, ниточку ув'язую, а вона не хоче ув'язуватися.
Так, ну ви бачите, як я розміщую стовпчики, да, я не дуже щільно їх розміщую, це не потрібно, але вони так близенько-близенько один до одного, щоб не було проміжків. І все. Це основна задача. Так, можу, в принципі, перерахувати, скільки їх у мене, але все залежить від, ага, вам так видно, ну, стовпчики ви вмієте в'язати. Все залежить від вашої щільності в'язання і навіть від того, як щільно ви в'язали повітряні. Да? Так, коли дов'язала я всі стовпчики, я ось просто з'єднуюся в третю повітряну петлю підйому. І ось таке в нас виходить кілечко, яке потім стане німбом. Так, ниточку я відповідно ж відріжу, да, і заховаю. Це в мене буде виворотня сторона. Бачите, десь щось трошки негарно. Так, і я ниточку заховаю, та що з цим фокусом? Заховаю десь тут обережненько по виворотній стороні. Потім, коли буде готовий в мене вже цей ангел, да, я його ще не дов'язала, відповідно ж, заблоковую я ангела, заблоковую окремо німб. Коли він заблокується, висохне, тоді я просто беру клей і ось так його приклеюю. Так, лицевою стороною, ага, не туди. Ось моя лицева сторона, да, сюди. Так, і минулого, не минулого, <laughs> я вам показувала на початку відео ангела, і ось сюди я кріпила ще зав'язочку. <clears throat> Не зав'язочку, підвісочку, вибачте. Зверху я приклеювала ще напівбусину, щоб прибрати те все некрасиве. Ну, тобто кріплення, да, саме по собі. Так, що вам ще сказати? Якщо не хочете підвісочку робити, то просто за шийку прив'язуєте і все. Так, і ще який момент з приводу блокування. Є відео, кому не хочеться йти шукати відео, той розводить клей 50 мл води такої тепленької, не гарячої, і 1 столова ложка клею ПВА. Клей ПВА свіженький, біленький, гарненький, і бажано ложечку таку гарненьку, не жаліючи, тому що це все має тримати гарну форму. Так, ну що, все вам сказала, здається, да? Здається, так. Дуже дякую всім за увагу. Якщо у вас все вийшло, пишіть ваші коментарі, для мене це дуже-дуже важливо. Надсилайте фото <clears throat> ваших готових робіт для натхнення інших в'язалочок, так, для тих, хто буде дивитися відео з готовими роботами, щоб вони розуміли, що все реально, що все в'яжеться, що все виходить. Ви допоможете їм, да, знайти і натхнення, і впевненість у собі для роботи, тому що для багатьох це така, ну, чомусь проблема. Наступними збираюся в'язати дзвоники, я їх, в принципі, хотіла в'язати сьогодні, <laughs> але чомусь такий ангелочок попросився першим. І ще маю на меті зв'язати ангелочка з крилами. Він також був у моїх відео. Ви могли його бачити. Да? Ну, пишіть, що вам цікавіше, що вам потрібніше, да? Що першим в'язати, що потім. Так, чекатиму ваших відгуків, чекатиму ваших фото, чекатиму ваших побажань. Не соромтеся, пишіть, я дуже-дуже люблю і чекаю ваших коментарів. Все, до зустрічі!